Друзі, я зараз хочу вам сказати найважливішу новину, яка стосується кожного в цій країні. Панове, я вирішив, хто буде представляти Україну на наступному Євробаченні. Вам цікаво, хто це? Цікаво? Я вам кажу, то буде мій кум. Жошка, виходь. Володимир Жогло, штатний вокаліст «Вар'яти шоу». А знаєте, чому саме Жогло має представляти Україну на Євробаченні? Тому що бородата жінка Євробачення вже вигравала, а бородата і вагітна ще ні. Музика шоу «Вар'яти», вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан.
Перша музична замальовка – пісня про мого хорошого друга, про мого хорошого колегу. І якось доля розпорядилася так, що ми зараз не маємо можливості спілкуватися. Пісня про причину, чому так сталося. Працювали ми з тобою на заводі балтійських шпрот. Перевели тебе вчора на Хмельницький спіртзавод. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Коля, я так хочу до тебе, як до матері немовля. Дякую! Наступна пісня про людей, які нічого не роблять, нічого не говорять, а їх всі ненавидять. Я таких людей називаю автодор. Скоро літо і хочуть усі, щоби тіло красивим було. І проводять дівки у спортзалі дні, а результату немає чогось. Я в спортзалі вже місяць живу, та зійшов з мене лиш кілограм. Я не нию, качаюсь і нічого не жру, але якось приходить вона. Уа-уа, худа-худа лярва, ще й на морді гарна. У спортзалі злі, спітнілі і товсті, проклинають її всі.
Друзі, ви знаєте, коли жінка іде з чоловіком десь на весілля, на ювілей чи на якусь іншу забаву, це для неї дуже важливо. І всі жінки, знаєте, як то називають? Вийти в люди. Ні один чоловік в своєму житті ніколи не зрозумів, що означає вийти в люди. Але для кожної жінки це дуже важливо. І жінка ретельно готується, щоб вийти в люди. В цей час чоловік 3 години стоїть повністю вдітий, повністю. Вже взутий, в пальто, в коридорі стоїть, краватка тисне, він потіє і чекає чуда. А чудо не виходить. Чудо ниє десь в ванні, бо в чуда є проблема. І от наступна пісня якраз про оцю проблему. У тебе так багато речей, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, ну як то немає що вдіти? У тебе ж ціла купа речей, ти забила ними дві шафи, які я не відкриваю тепер, бо це все може вбити. Мене це може вбити. Дякую! Друзі, наступна пісня дуже ніжна. Пісня про світле свято, яке називається Великдень. Пісня про те, що на Великдень справді стаються дива. Великдень був зовсім сумний, стояло в церкві 5 бабів. Священник розумів, що день впустую. Але заходить раптом в храм мужик через всю морду шрам і впевнено до вівтаря крокує. Він товстий гаманець дістав, на тацу 500 євро дав, і від священика вся церква чує. Алелуя! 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 Дай Боже здоров'я вам, мужчина!
Дякую! Друзі, а от наступна пісня присвячується абсолютно всім жінкам і дівчатам. От пісня як дзеркало. Алло, що робиш? Вже давно посеред ночі не дзвонила я тобі. Чого? Я дзвоню. Я не розумію, на що розійшлися ми тоді. Що значить, хто це? Це Оля. Я не просто так дзвоню. Я дзвоню, бо я буха. Мені так треба мужика. Ну а ти єдиний, кого я так люблю. І в таксі під домом я в тебе стою. Буха. Дякую, друзі. Сергій Полупан, гітара, Володимир Жогло, вокал, музика, Вар'яти шоу!